Казка "Пан Коцький".
У чоловіка був такий старий кіт, що вже не здужав мишей ловити. От хазяїн його взяв і вивіз у ліс. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до нього лисиця та й питає його:
Що ти таке?
А він каже:
Я пан Коцький.
Лисичка каже:
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та так йому уже догоджає. Де курочку зловить, сама не їсть, ще йому принесе. От зайчик побачив лисичку та й каже:
Лисичко, сестричко, піду я до тебе в гості.
А вона і йому:
Є у мене тепер пан Коцький, він тебе розірве.
Вовкові. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедові і дикому кабанові. Зійшлись вони докупи і стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть:
А зготуємо обід!
І взялись міркувати, кому по що йти.
Вовк каже: Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ.
А дикий кабан
Я піду по болюки і картоплю.
Ведмідь каже:
А я меду принесу на закуску.
Заєць:
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому іти кликати пана Коцького.
Каже.
Ведмідь каже:
Я не поміжу, як доведеться тікати.
Кабан каже:
Я так не прудкий.
Вовк:
Я старий дуже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові і прийшлось. Побіг зайчик до лисичкиної хатки та й каже:
Посів вовк, ведмідь і дикий кабан, і я плюс, щоб ти пішла до своїм пана Коцьким нам на обід.
А вона йому:
Я прийду, але ви всі поховайтеся, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтеся, бо лисичка казала, коли піде, то він вас розірве. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився у стогу. Кабан ховається під стіл, а зайчик лізе у кущ. Колиця веде лисичка свого пана Коцького. Він як побачив, що на столі багато м'яса, та й каже: "Мау, мау, мау". Заліз на стіл та й почав їсти. Як наївся, та й розлігся на столі. Та й кабан лежав під столом, і комар його вкусив за хвіст. Він хвостом і змахнув. Кіт думав, що то миша, а кинувся на нього. Кабан як схопився та й втікати. Пан Коцький і собі злякався.
Ведмідь.
І скочив на дерево, де сидів ведмідь.
Вовка.
Дерево не витримало та й попало просто на вовка. Як вони схопляться, як вони древануть, тільки і видно. А заєць собі за ними тікати. Потім посходилися та й кажуть:
От який малий, а тільки нас усіх не поїв.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.